Європа не вважала, що велика війна може прийти до них.
Три російські винищувачі увійшли у повітряний простір Естонії.
Перші дрони на території Польщі.
Швидше за все доведеться евакуювати весь регіон.
Мені буде набагато спокійніше, якщо завчасно пояснять, що робити і куди бігти.
Ми піднімаємо ціну агресії для путінської Росії.
І чому от саме країни Балтії?
Можливість протестувати альянс НАТО.
Це Латгалія, латвійський регіон озер, гончарства та ткацтва. Лише в 30 кілометрах від російського кордону і в 2 годинах від Пскова, того, де табориться десантна дивізія, та сама, що прославилася особливою жорстокістю – Буча, Бородянка, страти полонених. У 2015-го тут раптом заговорили про відокремлення від Латвії в Автономну республіку. Вгадаєте, з якою назвою? Так-так, ЛНР – Латгальська Народна Республіка. Кремлівські пропагандисти вирішили, для провокації і так згодиться.
Опубликовано изображение флага с надписью «Латгальская Народная Республика», а также изображение карты Латвии с отделенной Латгалией.
Настроение есть, но реальной возможности это реализовать практически нет. Там нет той критической массы, которая может это реализовать.
Це Володимир Ліндерман, автор ідеї провести в Латгалії референдум про визнання російської мови другої державної і конференції з автономії. Європейська демократія та свобода слова дає можливість цьому чоловіку й далі нести кремлівські наративи у маси.
Если здесь и начнется, ну, как бы такое русское возмущение, оно начнется в Риге, потому что Рига главный центр, а вовсе не Латгалия. Да, Рига главный центр, где большое количество русского, ну, скажем так, образованного сословия.
Тоді, у 2015-му, сепаратистів влада Литви взяла на олівець і відпустила. Місцеві мешканці пустили заклики російських агентів повз вуха, можливо, через те, що вже бачили долю подібних республік в Україні.
Кто это раскручивает, не знаю. Кто это, кому-то, может быть, это выгодно. Тем же, которые и на Украину, может быть, напали.
Але тепер всі зрозуміли – це перша фаза війни. Далі все піде як за підручником. Кремль розпочав наступ. Відкрита війна – це питання часу. Країни Балтії тепер передова Європейського Союзу.
Європа проспала спочатку 2008 рік, було вторгнення в Грузію, потім 2014, так звана анексія Криму.
І потім повномасштабне вторгнення. Європа не вважала, що велика війна може прийти до них. Згадайте всі ці заяви і всі ці відмовки, як довго Європа ухвалювала рішення про те, що там якусь частину боєприпасів чи якусь частину танків передати Україні. І всі ці роки Росія тестувала різні країни Європи не тільки на витривалість, а на реакцію.
Між естонським містом Нарва та російським Івангородом лише річка та міст Дружба. Це місто Естонії з непростою історією. У 93-му, коли інші країни Балтії все ще перебували в ейфорії від отриманої незалежності, тут раптом проголосили автономію. 97% населення за. Саме скільки росіян за переписом тих років тут жило. Але естонський суд визнав референдум недійсним. Відтоді ця територія – напружений нерв на мапі країни. Таких нервових місць на мапі Балтії вистачає. І після подій в Україні до них влада країн почала придивлятися пильніше. Ось так званий московський квартал у Ризі із вайфаєм СРСР і мешканцями середнього достатку.
Здесь русская община живет, я так понимаю, да?
Нет, не обязательно. Здесь все живут.
А вы по национальности кто?
Ну, это не важно.
Вы знаете, нет, нам некогда, нас ждут в больнице, к сожалению.
Мы знаем про политику Путина в России, и нас она устраивает. В всех подробностях мы не могу прокомментировать, потому что в России сама не была давно.
А це вже Юрмала із мешканцями вище. Ні, ще вище і ще вище вищого достатку. До 2014-го елітна нерухомість тут купувалася із російським азартом. Мешканці великої могутньої бігли до маленької Латвії, аби встигнути скористатися програмою «Купівля нерухомості в обмін на посвідку на проживання».
They are not living here.
Вони тут не живуть, а просто купили будинки. Це як ще одна подушка безпеки. Якщо щось станеться в Росії, то вони мають вихід в Європу. І вони не потребують візу і можуть тут бути. Тому що вони купили посвідку на проживання для всієї родини.
Ось тут, приміром, придбали апартаменти Хазанов, Табаков, Новікова та Агутін із Варум. Поруч із зірками естради селилися топ-менеджери «Газпрому», «Аерофлоту» та члени правління «Єдиної Росії».
Простые люди такое не покупают, это только вот если россияне. Как недалеко находится нудистский пляж.
О.
И в этом проекте выбрали себе жилье, <laughs> что они, я думаю, это не совпадение, а может и совпадение.
Певец Борис Моисеев, да, и парикмахер Сергей Зверев. Две квартиры купила Лариса Долина. Одну квартиру четырехкомнатную большую за 1 1200 евро. И вторую у нее она купила дочке. Двухкомнатную квартиру за 480 тысяч евро.
Тільки ось після 2022-го ці квартали залишилися майже порожніми. Їх власників оголосили персонами нон-грата.
Есть список, конечно, персон нон грата. Вся та публика, которая там выступала в Лужниках.
Доліна гастролює Красноярським краєм і відвідує вечірки у Москві.
Это считается несколько десятков тысяч именно граждан Российской Федерации, которые приехали, получили виды на жительство в последнее время.
Тепер тут росіянам навіть в оренду здають неохоче, аби нерухомість не перетворилася на ярмо, за яке Московія потягне Латвію на свою орбіту.
Зараз країни Балтії дуже, я не знаю, чи сказати важко, але починають підходити дуже прискіпливо до питань національної безпеки. Агентів Росії, ну, їх безліч по всій Європі. І агентів впливу Росії. Не просто російських громадян, а людей, з якими працює російська розвідка. І треба розуміти, що ця мережа була побудована навіть не зараз, а вона просто може в якийсь момент бути активована. Тобто це агентурна робота, яка ведеться там десятиліття. Тому зараз, ну, за різними там даними, якраз країни Балтії дуже щільно просіюють людей, які перебувають чи прибувають на територію цих країн.
Разведка И белорусская, и российская, особенно российская, здесь работает очень, очень интенсивно.
Сепаратисты.
Это мы видим, это подтверждают вот эти аресты людей, которые работают на Россию.
А це вже Литва. У Клайпеді також є свій квартал кремлівських агентів. Після російського вторгнення в Україні у тутешніх мешканців ломка. Їм відключили російські канали.
Литва отключила. Что с Россией там всякие вот эти провокации, все. Ну вот и все, что делают. У тебя что же отключили, наверное?
Я мало новостей смотрю, я большинство сериалы смотрю.
На позір тут всі аполітичні.
Дивляться розважальні серіали, уболівають і за мир в усьому мирі. Та коли переказують новини, здається, московські пропагандисти були б у захваті від засвоєння наративів.
Ну, кто нацисты, кто ненавидит чужих, это чужих, те говорят, что там русские напали, русские всех обидели, все, все, все и так далее. А кто нет, говорят, пускай они сами разбираются, не вмешиваются просто. Или говорят, другие говорят, что правильно Путин делает, другие говорят, не, наполовину есть люди всякие, всякого.
А вы как думаете?
А я думаю, такая. Пока меня никто не трогает, я никого не трогаю и нигде не всуюсь. Я люблю свою землю, я люблю не власть, а я люблю землю свою, цветы, деревья, природу.
Утім, журналістка ТСН Маргарита Ситник, яка 2016-го побувала у всіх трьох країнах Балтії, довела, що російська пропаганда успішно обходить заборони. Вона просто вмикала телевізор у кожному готелі. Це Литва,
Вот он, самый волнительный момент. Школьный двор полон.
це Латвія,
На этот раз не рекомендуется смотреть.
а це вже Естонія.
Мероприятия. Именно экипажи ВТА первыми реагируют на чрезвычайные ситуации.
Російських мовників у країнах Балтії остаточно викинули з мереж лише через 6 років 2022-го. Коли російські війська посунули на Київ, у місцевих чиновників ніби пелена впала.
Вони прямі рупори кремлівських наративів, і ні для кого не секрет, що вони шкодять інтересам нашої національної безпеки і, звісно ж, несуть розкол у настрої суспільства. Треба усвідомлювати, що коли ми купуємо всі ці програми, зареєстровані в Росії, ми забезпечуємо їм дохід. Ми забезпечуємо дохід Росії. Так, ми співфінансуємо насилля над дітьми, вбивство жінок та окупацію України. На жаль, поліція не в змозі відслідкувати всіх, однак робота ведеться постійно.
Але в окремих районах і містах країн Балтії, попри всі старання влади та поліції, посилення покарань за ретрансляцію, Росія й надалі заливає у вуха громадян пропаганду. Через фірми-посередники майже задарма встановлює людям супутникові тарілки, пропагандистські канали у пакеті бонусом.
І якщо вірити там даним нашої розвідки, Росія тільки на інформаційні спецоперації витрачає близько 2 мільярдів доларів. Це шалені гроші. І ці гроші осідають в тому числі у кишенях агентів впливу, які ходять на західні телекомпанії, Рекламують Росію як країну, з якою треба домовлятися, і розповідають, що все, що пов'язано із зниженням там рівня життєдіяльності в цих країнах, це в цьому винна Україна, тому що вона вчасно не підписала капітуляцію.
Є така назва «Естонський Донбас». В нашому місті 93% російськомовного населення. Місцеві ж жителі просто купували ці тарілки, це ж не забороняється, встановлювали ці програми і дивляться, як і дивилися.
Мова йде вже про знайому Нарву. Оскільки небезпечний сусід тут не лише в телевізорі, а й просто в кількох метрах. Естонці вирішили діяти на упередження. Міст через річку і переходи в усіх трьох містах на кордоні із Росією рік тому закрили для в'їзду авто. Обладнали автоматичними воротами на випадок прямого вторгнення, залишили тільки піший перехід. Росіяни ним активно ідуть і плачуть. За що так з їхньою культурною нацією?
Было все, что мы были все вместе, и вдруг вот так. Не знаю. Так нельзя, надо дружить.
Я думаю, что нельзя нарушать права человека, несмотря на все вещи, которые происходят. Вот. И люди должны перемещаться свободно. Ну, как канцлер Германии сказал, что это не народ, а кто это все сделал, тот отвечает за это. Народ не должен отвечать.
Очень, очень плохо, мы очень расстроились, когда прочитали эту новость, потому что вот вы, Европа цивилизованная, мы себя тоже считаем цивилизованными людьми и хотим тоже перемещаться. В данный момент мы едем в Германию к друзьям, и у нас по всему миру друзья, и очень обидно, что если Эстония закроет границы. Это очень плохо для нас.
Ми демонструємо, що російські громадяни, які приїжджають в Естонію, небажані гості, тому що триває геноцид і війна проти України. Росіяни мають відчувати моральну відповідальність. Їхня пасивність легітимізує жертви в Україні. Закрити кордон – це наше національне право. Ми піднімаємо ціну агресії для путінської Росії. Не може так бути, що в той час, коли українські діти гинуть від російських бомб, росіяни відвідують Бранденбурзькі ворота чи Версаль і тим самим фінансують ці бомби, бо вони ж куплені за гроші платників податків Російської Федерації.
Саме Нарву російські спецслужби обрали і для першої територіальної провокації. Щороку посередині річки встановлюють буї, аби відпочивальники і з однієї, і з іншої сторони випадково не порушили кордон. Цьогоріч російські прикордонники самовільно відсунули буї ближче до естонського берега.
Это говорит о том, что мы же, к сожалению, видим уже давно, что Россия может использовать во имя своих внешнеполитических интересов тоже и военную силу.
Естонія єдина з країн Балтії, яка ще до повномасштабного вторгнення в Україну почала нарощувати обороноздатність. У 2016-му парламент виділив рекордні на той час 2% ВВП, а в 2015-му збільшив до 5,4%.
There is always a threat. Russia is by existential way or existential, Russia is a threat
Загроза існує завжди. Росія – це екзистенційна загроза для нас. Це не означає, що ми нічого не робимо.
Цього літа в Естонії відбулися одні із наймасштабніших навчань НАТО поблизу російського кордону. Так-так, неподалік Нарви.
or something that Russia and Belarus might do.
Саме тому ми маємо нові регіональні плани на рівні НАТО. У травні цього року ми провели великі навчання під назвою «Дикобраз».
So we have the plans in place. We have done many exercises and trainings, and of course we are looking also for all the alternatives.
Там було задіяно 18 тисяч військових. З них 6 тисяч союзників були в Естонії, безпосередньо біля російського кордону. Так що так, ми знаємо, що робити, якщо загроза стане реальністю.
This is why we have the new regional plans on the
Від цього інтерв'ю до реальної загрози минуло не більше 2 тижнів.
12 хвилин саме стільки у повітряному просторі Естонії знаходилися три російські міги.
Russian fighter aircraft that entered into Estonian airspace.
Три російські винищувачі увійшли у повітряний простір Естонії. Вони перебували там 12 хвилин.
They spent there 12 minutes.
Тож ми розглядаємо це як дуже ворожу та навмисну провокацію.
So we see it as a very hasty and deliberate violation of NATO's airspace.
Насправді, росіяни цього року вже 4 рази порушували наш повітряний простір, але раніше це були короткочасні перетини.
Actually, Russians have violated our airspace this year already for 4 times.
Вони просто пролетіли, а цього разу це було глибоке проникнення в територію Естонії.
But before that, it was for shorter period.
І 12 хвилин – це не випадковість.
Естонія ні від кого не приховувала, чому не збила літак. Увага! У них немає власного ППО. А літаки-перехоплювачі НАТО летіли аж з Італії.
Тобто, щоб збити такі літаки, потрібне рішення всього НАТО.
To do it within all NATO alliance.
We need our own fighter, or of course, then it's a decision of NATO.
Так, або ми повинні мати власні винищувачі, або тоді це рішення НАТО.
Yeah.
But do you have like pilots or maybe MiG like from Soviet times?
А у вас є пілоти або радянські літаки, наприклад, МіГи?
Really?
No, no, we don't.
That's why we don't
Ні, немає. Тому в нас немає винищувачів, хоча пілоти підготовлені.
but
Це частина співпраці в межах НАТО. Для кожної країни східного флангу, яка не має власної авіації, НАТО забезпечує повітряну оборону.
in every eastern country which doesn't have fighter jet, NATO is providing the air and its rotation like
Це ротаційна місія. Цього разу італійські винищувачі.
А Петріоти?
now or
Ні, немає. Уже 2 роки ми ведемо перемовини, шукаємо фінансування. Я не можу сказати все, але ми працюємо над створенням щитів.
Зараз ведеться велика робота над тим, щоб змінювати протоколи НАТО. Вони не змінювались більше 50 років. І коли, ми пам'ятаємо, залетіли перші дрони на територію Польщі, всі чомусь вирішили, що от зараз НАТО візьме і буде задіяти там 5-ту статтю, і, власне, буде відповідь якась конвенційним озброєнням чи ще щось. Але є прописані протоколи. І, власне, тут питання, чи НАТО саме готове зараз змінюватись, тому що в нього теж стоїть зараз велике питання, тут або змінюйся, або помри.
За 2 тижні після провокації літаком Балтійським морем проплив підводний човен. Його супроводили літаками.
Я думаю, що історія із безпілотниками, якими можна кошмарити там більшу частину Європи, вони будуть більше задіювати, тому що для Росії в першу чергу зараз найголовніше завдання – це посіяти страх. Тобто не стільки от військова, там пряма військова агресія, стільки страх. І я думаю, що вони на цьому, на жаль, вміють грати.
Які ж існують сценарії вторгнення України Балтії? Це питання я поставила штучному інтелекту та експертам. Ось які прогнози маємо. Гібридне вторгнення. Вірогідність 50-65%. Після того, як Естонія у 2007-му пережила одну із найбільших кібератак у світі, із ладу вивели сайти парламенту, міністерств, банківських установ, засобів масової інформації. Власне, хакери поклали майже всі державні інституції. Тут з'явився цілий підрозділ натівських кібервійськ із центром у Талліні, перший у світі. Але кібератаки тривають і досі, регулярно.
You've seen a lot of electronic.
Ми бачили пропаганду, тобто інформаційну зброю, DDoS-атаки, зараження вебсайтів, але насправді є більш серйозні речі, ті, які є непомітними.
Тут побоюються, що Росія може вийти на новий рубіж атак. Непомітно, маніпулюючи медичними записами, даними про обробку ракетних систем та навігацією.
Росія має довгий список здійснених кібератак, і вони будуть продовжувати використовувати кібероперації для підтримки своїх політичних та військових цілей. Вони тримають руку на кнопці критичної інфраструктури, яка може допомагати їм у військових операціях.
Минулого року всі ж бачили, як умовно там Іспанія, частина Португалії, Франції залишилися без світла. І до цього часу немає відповіді на це, що це таке було. Росія буде намагатися грати з різними абсолютно своїми можливостями і, на жаль, поки їй не дадуть по руках, до того часу вона сіятиме хаос. Це країна, в принципі, хаос.
Локалізована військова акція. Вірогідність 20-35%. Цьогорічна осінь в країнах Балтії стала чи не найактивнішою на російські провокації на кордонах. В середині жовтня поблизу Естонії помітили російських зелених чоловічків і одразу заговорили про кримський сценарій. Інцидент трапився ось тут. Це так званий Саатсетський чобіток. Тут територія Росії заходить вглиб Естонії і перекриває дорогу. Але місцеві користувалися нею до 10 жовтня, коли там помітили військові групи. І це були не прикордонники. Знову ж таки, чому от саме Балтії, країни Балтії?
Це таке вікно, яке, в принципі, здатне дати Росії можливість протестувати взагалі альянс НАТО. І враховуючи, що там дійсно є великий відсоток людей, які говорять російською мовою, чому б це не використати так само, як було використано в Криму? Єдиний прорахунок, як на мене, зараз у стратегії Кремля, те, що вони міряють якісь речі, приміряють ці речі на 2014 рік. Зараз вже НАТО не таке, як у 2014 році, не настільки беззубе.
Рух по цій дорозі перекрили задля убезпечення громадян. Тимчасово, але поки без термінів відкриття. Повномасштабне вторгнення, вірогідність 5-10%. І хоча вірогідність такого сценарію мізерна, саме його вже кілька місяців відпрацьовують у Литві та Латвії. Люди вчаться збирати евакуаційну валізу, вирушати на потяги, облаштовуватися у тимчасових пунктах розміщення. Всі пункти на території Балтії. Адже за цим сценарієм виїхати за кордон не вдасться. Балтію відріжуть від Європи по Сувальському коридору.
Швидше за все доведеться евакуювати весь регіон. Але ми розуміємо, що навряд чи все місто за один день. Можливо, доведеться починати зі східних околиць міста або навіть окремих кварталів. Але взагалі ми маємо розраховувати на евакуацію всіх 600 тисяч вільнюсців. Розмови про це тривають вже давно, останні тижні чи навіть місяці, на роботі та скрізь. Побачимо, що буде, але зараз потрібно підготуватися до найнеобхіднішого.
Мені буде набагато спокійніше, якщо завчасно пояснять, що робити і куди бігти, у разі, якщо цей день колись настане. Звичайно, я не хочу залишати свій будинок, своє місто, але якщо буде загроза життя.
Якщо там читати повідомлення в країнах Балтії, там що от вони вже думають, що вони будуть відрізані.
Ну, це зрозуміло, там географічно дуже зрозуміла історія між Калінінградом і там Білоруссю. Всю цю історію можна дуже швидко провернути, але, повторюсь, питання зараз не стільки, щоб захопити якусь територію. Питання в тому, щоб не отримати відповідь. І от мені здається, що оця червона лінія для Путіна, оцей страх отримання саме відповіді, його буде поки що гальмувати.
Наша відповідь має бути такою.
Collect all the data, but that doesn't change the approach what we need to do, because the response to that can be and should be that we will increase our military assistance to Ukraine.
Ми повинні посилити військову допомогу Україні, надати більше розвідданих, більше засобів ППО та наступальних повітряних засобів.
Нині експерти говорять про вузьке вікно можливостей, яке лишилося як для Кремля, так і для НАТО. Або одні встигнуть реорганізуватися і дати відсіч агресору, або агресор переозброїться і піде у повномасштабний наступ. Відлік пішов.